Катю, ну скільки можна крутитися біля дзеркала? Галина Михайлівна на нас уже, мабуть, чекає. Артем усміхнувся, спостерігаючи за донькою, яка зосереджено поправляла бантик у волоссі. Каті щойно виповнилося п'ять, але її серйозність і манери могли б вразити будь-кого. Вона мала якусь внутрішню гідність і спокій, непритаманні її вікові, що не раз викликало усмішку у батька і захоплення у вихователя дитячого садка. Галина Михайлівна зізнавалася, що за всі роки роботи не мала такої дитини. Катя читала вільно, завжди приходила на допомогу молодшим, вміла заспокоїти найнепередбачуванішого бешкетника, а найулюбленішим її заняттям було вести довгі бесіди. Артем часто повертався додому втомлений, мріючи про хвилину тиші, та варто було йому сісти на диван, як поруч вже опинялася донька із серйозним виразом обличчя і черговим запитанням, яке визрівало в ній якийсь час. Він усміхався, намагався відповісти, і ось уже не було й сліду від бажання спокою. Бесіда набрала обертів, і Артем вже забував, що десять хвилин тому він хотів полежати із заплющеними очима в повній тиші. Тетяна, його дружина, зізнавалася з легкою тривогою. «Артеме, іноді мені здається, що наша донька не дитина, а маленька філософка. Вона ставить мені такі запитання, що я просто гублюся, ніби вона вже прожила кілька життів». Артем лише сміявся у відповідь. «Таню, та це ж прекрасно, поглянь на неї, грамоти ледь вміщуються в рамки на стіні, і за читання, і за пісні, і за малюнки, а головне, вона щира і добра. Їй тільки п'ять, а вона вже, здається, готовий світ рятувати». І це була правда. Катруся була душею будь-якого дитячого заходу, чи то вистава, чи концерт, вона завжди була в центрі подій. Своїм натхненням вона заряджала не лише дітей, а й дорослих. Авто повільно котилося вулицею, і Артем, заглиблений у думки, ледь не проїхав повз знайомі ворота садка. Його думки крутилися навколо останніх змін у поведінці дружини. Вона була зосередженою, часом навіть наляканою. Очі уникали його погляду, рухи стали різкими, ніби вона щось приховувала. Артем намагався не підозрювати нічого лихого. Їхня сім'я завжди була побудована на довірі. Вони з Тетяною разом пройшли багато, закінчили навчання, заробили на квартиру, народили чудову доньку. Все було за планом. Наступний крок – відкриття власної справи, на яку вони так старанно відкладали кожну копійку, і вже наступного року мали зайнятися втіленням мрії в реальність.
Артем добре заробляв, їм вистачало на все, на родину, на маленькі радощі, на впевнене завтра. І він, мабуть, нічого не змінював би, залишив би все, як є – стабільність, спокій, передбачуваність. Але поруч була Тетяна, вона мала той погляд, той самий, що з'являвся на її обличчі, коли вони тільки-но починали будувати своє спільне життя. Вони разом складали плани, ділили мрії навпіл, мов хліб. Одразу вирішили, що матимуть одну дитину, аби віддати їй усе, всю любов, теплоту і турботу. І в них вийшло. Катя була сонцем їхнього дому, ясною зірочкою, навколо якої оберталися всі турботи й радощі. Артем вважав свою сім'ю зразковою, не для показу, не для соціальних мереж, а по-справжньому, із довірою, повагою і любов'ю. І заради доньки з дружиною він був готовий на все, що завгодно. Але останнім часом Тетяна ніби змінилася. Стала тривожною, відстороненою. Очі, колись відкриті й щирі, уникали його погляду. І хоча Артем змушував себе не думати про найгірше, іноді в голові спалахувала тривожна думка, а раптом у Тетяни з'явився хтось інший. Та він одразу гнав її геть, він не дозволяв минулому проростати в сьогодення. Повторення бути не могло. Сім'я Артема, в якій він виховувався, була теж міцною, так думав він, і так думали всі оточуючі. Але одного разу реальність вдарила по його дитячому світові з жорстокою відвертістю. Тоді йому було десять. Пам'ятає той день до найменших дрібниць. Шкільний день закінчився раніше. Голова розболілася так сильно, що вчитель дозволив піти додому. Він тихо відчинив двері квартири і одразу почув гучні голоси. Мати й батько сварилися, і хоч суперечки в їхньому домі не були рідкістю, цього разу щось було інакше, зловісне. Артем вступив у вітальню вмить, коли батько з розмаху вдарив маму. Вона з приглушеним стогоном відлетіла на диван. І батько вже рушив до неї, але Артем, дитина, хлопчик кинувся між ними, став як щит, тремтів, але не відступив, і батько зупинився. «Ти не знаєш, кого ти захищаєш. Це вона», – хрипко сказав він. Артем мовчав, дивився батькові прямо в очі, не кліпаючи, і той відступив, вийшов із кімнати, грюкнувши дверима. Мама тремтіла, обіймала його, шепотіла щось нерозбірливе.
Пізніше було розлучення. Батько мав впливову посаду і на суді домігся опіки. Мати визнали аморальною, заборонили навіть наближатися. На суді вона ридала, хапала сина за руки, та Артем стояв ніби закам'янілий. Тоді він повірив батькові, мовляв, у мами був інший, і вона зрадила їх обох. Але з роками Артем почав розуміти, правда була іншою. Батько завжди був суворим, жорстоким, і тепер, озираючись назад, він розумів, мати жила в страху давно. А коли спробувала вирватися, заплатили за це всі. Артем не раз питав у батька, де вона, та у відповідь чув крик або мовчанку. Тоді він вирішив, коли стане дорослим, обов'язково її знайде. Але коли йому виповнилося шістнадцять, сталося найгірше. Батько приніс додому листа. В ньому сестра матері повідомляла, що мами більше немає, що перед смертю вона згадувала лише його, свого Артемчика, просила, щоб він приїхав на похорон, але лист було надіслано два тижні тому. Спершу Артем думав, що це пошта забарилася, а потім зрозумів, батько свідомо ховав листа, ховав, аби син не попрощався з нею, не встиг, не встиг сказати їй головного, що він все зрозумів, що пробачив і що завжди її любив. «Тату, ти не забув, що ми їдемо в садочок?» Артем стрепенувся, натиснув на гальма і трохи винувато глянув у дзеркало заднього виду. «Пробач, Катрусю, замріявся трохи». Катя серйозно, не за віком, підняла вказівний палець догори, ніби вчителька. За кермом замріятися – це дуже небезпечно, особливо, коли в машині діти. Він посміхнувся, зворушений її дорослою турботою. «Обіцяю, більше не буду. Ти, як завжди, права». Задоволена відповіддю, Катя взяла свій рюкзачок і вистрибнула з автівки. «Уявляєш, вчора Сашко вдарив Наталку. Якби я це побачила, одразу б йому усе висловила. Але сьогодні обов'язково з ним поговорю. Поясню, що дівчаток бити не можна. Це дуже погано». А може, це зробить вихователька? Обережно припустив Артем, бо раптом він і тебе захоче вдарити. Тату! Катя спинилася і повернулась до нього. Ти справді думаєш, що я не впораюся з Сашком? Але це ж тоді буде бійка. Це буде не бійка, це буде бій за справедливість. Катя була не по роках розсудливою. Вона вміла мислити глибоко, оцінювати ситуацію і завжди прагнула правди, але мала одну ваду. Якщо її слова не діяли, вона вмикала режим месника, і тоді діставалося всім, хто ставав на шляху правосуддя.
Галино Михайлівно, Артем зробив знак виховательці, і та, підштовхнувши Катю до дверей, підійшла до нього. Катя сьогодні націлилася на відновлення справедливості. Прошу, простежте, щоб правосуддя не було занадто суворим. Жінка зітхнула. Чесно кажучи, цього Сашка й самій шкода не надто. Всі дівчатка від нього в сльозах, але Катя, вона як герой фільму, з'являється звідкись зненацька і карає винних. Що ж, спробуємо вберегти світ від катастрофи. Артем попрощався і поїхав на роботу. День мав бути важким, а ввечері доньку мала забрати Тетяна. А тим часом не встигла діти доїсти сніданок, як Катя вже вирушила на свою місію справедливості. Сашко, схоже, теж готувався до сутички. Коли Галина Михайлівна підбігла до них, то обоє вже котилися по підлозі, обмінюючись ударами. Сашко, озброєний металевою машинкою, таки встиг влучити Катрусі по носі. Дівчинка не злякалася, навпаки, ще більше розлютилася і рвалася до бою, але вихователька стала між ними, мов фільтр між вулканами. «Катю, але ж ти дівчинка, як же ти тепер будеш ходити з таким носом, на люди показуватися?» Подряпина була не страшна, але дівчинка знітилася, вона не любила виглядати слабкою чи негарною. «Пішли до медсестри, нехай гляне», – лагідно сказала Галина Михайлівна. Катя кивнула та притихла. Христина всміхнулася тепло й трохи сором'язливо. Вона працювала в цьому дитячому садочку лише третій день, але їй усе шалено подобалося – і робота, і персонал, і діти. «Як тебе звати?» – лагідно поцікавилась вона, нахиляючись до дівчинки з великими серйозними очима. «Катя», – відповіла та, не відводячи погляду. «А я вас знаю». Христина посміхнулася. «Справді? І звідки ж ти мене знаєш?» «У мого тата в гаманці ваше фото». Вихователька Галина Михайлівна, що стояла поруч, насупила брови, а Христина відчула, як до обличчя приливає жар. Вона була впевнена, нікому й на думку не спаде носити її фото в гаманці. Зараз у неї навіть хлопця не було. «Катю, мабуть, ти щось переплутала», – несміливо промовила вона. «Нічого я не плутаю, фото вже давно там лежить». Христина перевела погляд на Галину Михайлівну, шукаючи хоч якогось розуміння, але та лише стисла губи. Вона була за сім'ю і за вірність. Ввечері, коли Тетяна забрала доньку і вихователька коротко переповіла, що трапилося, Катя вже на дворі серйозно мовила. «Мамо, Галина Михайлівна тобі не все розповіла». «Та невже?» – усміхнулася мати. «І що ж саме вона забула? У нас нова медсестра, і її фотографія є в татовому гаманці».
Тетяна різко зупинилася. Сумка з рук випала додолу. Що? Катю, ти впевнена? А вже ж, он вона, дивися. І дівчинка вказала на струнку постать, що вийшла з садочка і прямувала до зупинки. Христина. Молода, красива, з довгим волоссям і легкістю у кожному кроці. У Тетяни в грудях защеміло, щось всередині похололо. Ну ось, а вона тут переживає, не знає, як поговорити з чоловіком про проблему, яка утворилася. Тепер, мабуть, можна й не розмовляти. Наймовірніше, Артему буде абсолютно байдуже на те, що Тетяна вагітна, і зовсім не хоче слідувати їхньому плану, а вона дуже хоче цю дитину. Артем прийшов пізно. З подивом помітив, що дружина не вийшла його зустрічати. Раніше вона завжди відчувала його прихід, навіть коли він повертався за північ. А сьогодні тиша. Він зайвий раз переконався, що в їхній родині щось відбувається, і це щось потрібно з'ясувати. Артем обережно ліг на край ліжка, добре розуміючи, що дружина не спить. Вона лежить з заплющеними очима, вдихи рівні, але напружені. Він не став її турбувати. Якщо вона мовчить, значить, поки не готова, і він почекає до ранку. Вранці Артем прокинувся від голосів. «Дідько!» – пробурмотів він, мало не проспав. Катруся, як завжди, крутилася перед дзеркалом. Дівчинка уважно розглядала ледь помітну подряпину на носі, кривила губи, намагаючись зрозуміти, чи сильно вона псує її зовнішність. На кухні смачно пахло яєшнею. Тетяна готувала сніданок. Артем зайшов до кухні, позіхнув і привітався. Жінка обернулася різко, ніби чекала саме цієї миті. Її голос прозвучав тихо, але твердо, мов вирок. «Артеме, я вирішила подати на розлучення». Він завмер, а тоді обережно сів за стіл, уперши руки в коліна. «Хто він?» – запитав рівно, без емоцій, лише очі потемніли. «Що?» – не зрозуміла вона. «Хто той чоловік, до якого ти збираєшся піти? Не тримай мене за дурня, Тетяно». Жінка кліпнула, ніби її облили холодною водою, а потім сумно посміхнулася. «Я не йду ні до кого, просто не хочу ламати плани, які ми з тобою з таким бажанням складали». Артем дивився на неї, не кліпаючи. «Я нічого не розумію». Тетяна різко підхопилася, вискочила в коридор і повернулася з сумкою в руках. «Я вагітна і не збираюся переривати вагітність. Не хочу руйнувати плани ні щодо побудови бізнесу, ні щодо медсестри з дитячого садка». Тепер вже очима кліпав Артем.
Ну, з приводу дитини та бізнесу ми трохи пізніше поговоримо. А зараз мені хотілося б знати, до чого тут взагалі медсестра, яку я в очі не бачив. Ти не бачив? Ой, Артеме, не треба. Я завжди тобі вірила, але щоб ось так. Катя сказала, що в тебе в портмоне її фотографія. Я теж бачила її. Гарна, молода, значно молодша за мене. Я вже, мабуть, не така цікава для тебе. Артем зітхнув, встав і мовчки пішов до спальні. Замить повернувся з портмоне в руці, розкрив його і витяг стару, трохи вицвілу світлину. Ось, це моя мама. І все. На якусь мить повисла тиша. Потім вони переглянулися, мов би одночасно усвідомили очевидне. «Катрусю, йди сюди!» – гукнули обоє. Дівчинка з'явилася у дверях злякано, згортаючи плечі. Її насторожили голоси. Вона ніколи не чула, щоб батьки говорили так гучно і сердито. «Доню, це те фото, про яке ти казала?» Катя кивнула. «Так, це вона, наша нова медсестра». Збираємося. Артем і Тетяна вдяглися в рекордні три хвилини. Вже за п'ять мчали до дитячого садка. Артем нервово стискав кермо. Він не міг скласти в голові, як це можливо. Його мати давно померла, а цій дівчині ледве двадцять з чимось. Христина здригнулася, коли в дверях з'явилися двоє дорослих. «Доброго дня, ви до мене?» Артем тремтячими руками поклав перед нею фото. Дівчина глянула. «Ой, а звідки у вас моя мама? У мене тільки кілька фотографій залишилося. Вони з татом загинули в аварії, коли мені було шість». Артем повільно сів на стілець. «Боже, виходить, ти моя сестра? Я й гадки не мав, що мама народила ще одну дитину». Христина дивилася на нього величезними очима. «То це правда? Я все думала, що це мої сни. А колись маленькою мама розповідала мені, що в мене є брат. І я у дитячому будинку навіть гру придумала, як ми зустрічаємось. Щоправда, з роками перестала в неї грати». Очі Артема затуманилися, а Тетяна стояла поряд, розгублена, зворушена, ще не вірячи до кінця в неймовірну правду, яка тільки но увірвалася в їхню родину. Минуло шість місяців. «Христю, ну чому так довго?» Артем ходив по коридору взад і вперед, не знаходячи собі місця. Христина сиділа на лаві, тримаючи на колінах Катю. Разом вони гортали дитячу книжку з барвистими картинками, та думки у дівчинки були зовсім не про звірят. «Артеме, заспокойся, ти ж не вперше стаєш батьком», – лагідно мовила Христина. «Так, не вперше, але цього разу, цього разу все інакше». Він зупинився і втупився у двері родзалу з таким поглядом, ніби міг силою волі скоріше їх відчинити.
Христина посміхнулася. Вона знала, у чому справа, але Таня суворо заборонила їй говорити Артему. Двері нарешті відчинилися, і на порозі з'явилася медсестра. «Ви ще тут?» Вона здивовано поглянула на родичів. Артем кинувся до неї, очі блищали, в голосі тремтів лід тонкого страху. Як вона? Як все пройшло? Все добре, запевнила жінка. Пологи завершилися благополучно. Звісно, хлопчики ще трохи слабенькі, але для двійні це абсолютно нормально. Вже завтра стануть бадьорішими. Хлопчики? Артем здивовано кліпав очима, ніби не почув. Тобто їх двоє? Христина сховала усмішку в кулак, відвертаючи погляд, але її брат вже дивився на неї з підозрою. Ти знала, змовниця, сестра називається. І вже через мить, не втримавшись, він осів на стілець. Його голос перейшов на шепіт. То що ж виходить? У мене аж два сини? Саме так, кивнула медсестра, ваша дружина приготувала вам неабиякий сюрприз. Артем перевів погляд на Катю, яка з цікавістю дивилася на нього, потім на Христину. Посмішка розцвіла на його обличчі, мов сонце після затяжного дощу. Два сини, повторив він, а тоді раптово підхопився, обійняв сестру й доньку водночас. Ну нічого собі, двоє, та в мене тепер справжній батальйон. Життя, брате, озвалася Христина, воно завжди з сюрпризами. Артем сміявся, а в очах блищали сльози, не від страху, не від втоми, від щастя. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.